Під час засідань спеціальної комісії розглядають протоколи та додаткові матеріали щодо адміністративних правопорушень.
33 від 19.07.2005 року.
Цього разу розглянули 5 справ.
Були справи про порушення режиму роботи об'єкту. Дані адмінпротоколи були складені представниками правоохоронних органів. По них також прийнято рішення притягнути фактичного орендаря даного приміщення до адмінвідповідальності у вигляді накладення штрафу.
До прикладу, власницю одного з овочевих магазинів притягли до адміністративної відповідальності через те, що працівниця її магазину викинула сміття у недозволеному місці, чим порушила правила благоустрою.
24 Великий швидкості
Вона його й не висипала, бо вони вийшли та сказали, що не може. Бо сфотографували, то що зробимо? Ніч не зробимо. Так то так.
І відповідно до статті 152 Кодексу України про адмінправопорушення прийняло рішення притягти вас до адмінвідповідальності у вигляді накладення штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто 850 гривень. Дане рішення буде в повному тексті надруковано протягом 3 днів. Ви його зможете отримати. Після отримання даного рішення у вас буде відповідно виданий час для добровільної сплати чи для оскарження даного рішення.
Штраф у цьому випадку чималий, становить кілька сотень гривень.
Вкотре я звертаюся до мешканців Хуста, до суб'єктів господарювання, приватних підприємців, у першу чергу, які здійснюють діяльність на території міста Хуста, що краще укласти угоду з організацією, яка здійснює вивезення сміття у місті Хуст, регулярно здійснює вивезення, це АВ Виноградово, це буде набагато дешевше, ніж оплачувати відповідні штрафи.
Розглядали і справу про продаж алкогольних напоїв неповнолітнім.
Ми зайшли біля...
У одному з міських кафе напередодні Нового року бармен відпускала пиво юнакові, який ще не досяг 18-річного віку. Крім того, за свідченнями хлопця, від нього не просили документів, що посвідчують особу.
Не знаходиться. Довідка підписана секретарем будови.
На засіданні комісії була дівчина-бармен та мати хлопця.
При зустрічі з може.
Перша пояснила, що у кафе проходило стажування, проте не могла відпустити алкоголь неповнолітньому.
Довідка шляється легенда. Вина даної особи фактично встановлена і прийнято рішення про притягнення до адмінвідповідальності в вигляді накладення штрафу в розмірі 680 гривень. До адмінвідповідальності буває за вищевказаною адресою, якщо він належним чином.
Також розглядали адміністративне правопорушення жителя міста, який торгував харчовими продуктами без відповідних санітарних документів.
На розгляд комісії виноситься протокол. Суть правопорушення полягає в тому, що 29 січня близько 11 години здійснював торгівлю продуктами на міському ринку міста Хуст без санітарно-ветеринарної довідки.
Порушника притягнули до адмінвідповідальності і наклали штраф у розмірі одного неоподаткованого мінімуму, а ще 17 гривень, враховуючи всі пояснення обвинуваченого.
Протоколу роз'яснено. Ми це проведемо рішення заступником.
Адміністративна комісія при виконавчому комітеті Хустської міської ради засідає двічі на місяць.